Новий іконостас, виготовлений на замовлення у Почаєві, віконна мозаїка, побілені стіни, тепла підлога, реставровані старовинні ікони. У селі Тибава Свалявського району відремонтували 200-річний храм.
Взагалі повністю капітальні зміни, тому що вся штукатурка відходила від стін, ну, образи, дах затечений і так далі. Ну, сьогодні, бачите самі, ремонт зроблений величезний, величезні кошти укладені у благоустрій, у красоту даного храму.
Першу службу в оновленій старовинній церкві провели під час престольного свята у День святого Георгія.
Сьогодні великий праздник святого великомученика Дмитрія Побідоносця. І наш храм особливо святкує це свято, тому що у нас престольне свято. І дійсно стараннями всієї нашої православної громади зроблено великий, великий ремонт нашого святого храму.
Вартість проведених ремонтних робіт сягає півмільйона гривень. Збирали кошти на реставрацію храму всією Тибавською громадою, яка налічує близько тисячі жителів, які кажуть, оновлення церкви – подія для села неабияка.
Грошима сільська рада, тож бюджетні гроші, так вона, в принципі, не допомагала. Районні депутати сильно допомагали. Ну, вони всі, ми думаємо, не будемо розказувати, хто скільки, але кожен вніс невеличку лепту.
Найближчим часом проводитимуть зовнішні роботи та облагородять подвір'я. Повністю завершити ремонт церкви і освятити її планують у серпні.